Но якщо вона захоче нас послухати, вона прийде сама, її скаже Крохмаль, начальник міліції.
Шиба каже, що нема грошей. І все, нема на що надіятися. Отак сказав нам. І на тому точно.
Але Юлія Володимирівна може вийти до нас все-таки?
Ви, ви зрозумієте, що коли тут розписана кожна хвилина, все, це не запланований захід.
Ну, але ж ми люди живі.
Це треба. Ні, ну я розумію, а я що не живий, я не представник її. Ви розумієте,
Ми чотири місяці
Ну,
що вона не може по
вже не
але ви, але ви,
кожному.
Хоча б її побачили.
ні, ви то представник, але ви ж не, але ви ж, але ви ж не прем'єр-міністр, я перепрошую.
Ні, ну, ні, ну ви зрозумієте правильно. Я не прем'єр.
Юра, не дуби мозги, людина, яка представляє.
Ви, ви зрозумієте е, правильно, це ж не так робиться, тим більше спонтанно все. Тож нема проблеми, ми цивілізовані люди, пишемо звернення, розглядаємо, а не, не так, з бухти барахти.
Звернення ми передали.
Ви знаєте, ці звернення вже нікого не тішать, оці звернення, розумієте? Ми вже ці звернення...
Ні, ну ми розберемося, я ж ваше питання тільки зараз.
Ці звернення нас за рік вже третій раз, і ніхто не реагує.
Вже, вже третій раз ці звернення, скажіть. А для чого? А Юлія Володимирівна пише на бікбордах, я, я перепрошую.
Ми возимо людей, ми не маємо за що платити комунальні послуги. Коли ми не заплатимо два місяці вже.
Ні, ні, а що я видумую?
А директор поставив перед охорону, ще такого не було і не допускає до себе. Хіба це реально? Ще такого не було, щоб директора е, на підприємстві була охорона, яка не впускала людину робочу.
То він ще круче.
Це взагалі.
Тисяч виручки здаємо сутки. Кожні сутки п'ятдесят тисяч виручки.
А сидимо без зарплати чотири...
Де наші гроші, ми питаємо?
Мужчина, а без зарплати сидимо чотири місяці.
А ми стоїмо без грошей. Четвер, п'ятий місяць.
Коли можна надіятись на це, на покращення цього результату?
Ну, розумієте, це не моє конкретне питання, я просто віддам, це ж наші, будуть розбиратися люди, які цим питання ведуть.
Ну то я ж питаю, який це термін для цього треба?
Бо кожен має, да, ну, як правило, в місячний термін всі розглядаються.
Ну який? А, це значить п'ять місяців.
Але, але ваша ситуація то ж зовсім інша ситуація.
Це п'ять місяців зарплати.
Я думаю, що тут фінансування буде вирішено, ну, ну я не знаю, ну може за пару днів.
За який термін?
Я вам кажу, розберемося, дайте час, а ви тільки побачили один день і вже хочете, щоб вам миттєвий результат.
Чекайте, ми не ні, чекайте, ви не праві, ми не один день побачили. Це вже чотири місяці, розумієте?
Ні, я вас бачу перший раз.
чотири місяці.
Почекайте, я вас бачу перший раз.
Ну так та я вас розумію.
От зараз. І вже хочете результат.
Так. Ну так я за що вів, що, що можна, то я перепрошую, якщо люди...
Ну, результат не буває миттєвий, дайте час. Розберемося на місці.
Ні, я перепрошую, йдуть вибори на носі, так?
Да.
То якщо людина зараз балотується, так далі.
Вибори не при чому. Справа в тому, що у вас нема, нема зарплати.
Ви мене, я вас вислухав, можна я скажу?
Ось що.
Хорошо, можна я скажу?
І людям треба жити.
Можна? Я це зрозумів.
Да я вас чую, я все розумію. Треба жити. Через що це буде питання розглядатися.
Я зрозумів. Одне питання.
І зарплата в людей буде. Все.
Юлія Володимирівна, надіємося на вас як на прем'єр-міністра. Знайдіть нам гроші за чотири місяці, бо ми не маємо за що жити вже. Нам нема вже за що хліба купити, Юлія Володимирівна.
Працює, якщо фізичних грошей не буде.
Будемо стояти тиждень, два, три і не поїдемо.